Одна з ідей, яку я прям відчув у твоїх відосах, хочу би так ніколи не казав. Одна з ідей, яку я прям відчув у твоїх відосах, хочу би так ніколи не казав. Тут, мабуть, якась очепятка, як то кажуть, ну ладно. Не треба хуйсосити колишніх, не треба казати, що вона йобана мразота, яка щось там не цінує, бо якщо ти її вибрав, то ти сам даун. Очі бачили, що купували. Тим паче людина продовжила її вибирати кожен день, кожен ранок і цей кожен вибір, що тоді, що зараз говорить, що чувак просто даун. Хуйсосиш колишню, що вона погана, сам довбойоб. Ну, скажімо так, якщо для тебе стає якийсь момент, це, знаєш, повністю ти там проводиш так час, що ти її хуйсошиш. Ясно, що агресія по відношенню до неї – це не найгірше відч... твоє почуття, так? Ну, тобто, закінчили стосунки, і ти відчуваєш агресію по відношенню до колишньої. Та й добре, та й добре, та чому би ні? Але якщо людина, вона кожен день про неї згадує, усім друзям починає розповідати, яка вона хуйова, ну ясно, що це виглядає дуже дивно. Це дуже дивно. Відпусти цю історію. Відпусти. І так, так чи інакше, якщо ти з нею продовжував історію, особливо, як буває, вона зробила якусь хуйню, а ти продовжував з нею історію після цього. Провина твоя не менша. Просто буває так, що ти з нею у стосунках, тут якась хуйня відбулась, не знаю, наприклад, вона тебе зрадила. Ти дізнався, що вона зрадила, розійшовся з нею, і згадуючи її, говориш, курва, блядь, вона шалава, вона мене зрадила. Чому би ні? А уявімо, вона тебе зрадила, ти залишився з нею, був з нею там ще рік, чи два, чи три, вона продовжувала тебе зраджувати, і ти потім кажеш, блін, вона така шалава. Ви знаєте, вона мене не один раз зрадила, а вона зрадила мене декілька разів. Ти тоді також лайно, звісно, звісно ж ти лайно.